Всім привіт, з вами Віталік. Сьогодні ми повертаємося до нашого конструктора, і сьогодні я буду складати свою машину там, де живуть ось такі змії. Вони на ній їздять. Так, беремо першу деталь, ось таку я вже її склав. Отак вона має виглядати. Тут такі рухливі штучки. І ось таку голову. І беремо ось цими, прикріпляємо їх сюди. Ось так це має виглядати. Ось так у нас вийшло, воно у нас отак крутиться. Так, наступне, що ми зробимо, прикріпимо ось такий ось хвіст сюди до кінців, або ні. Перше ми перед тим, як це зробити, маємо зробити ось так. Оце прикріпляємо сюди. Після цього прикріпляємо ще ось таку штуку. Оце, бачите, сюди. Запихаємо оці ось дирочки. Сюди, або ні. Так. І аж тепер, або ще теж ні. Нам потрібно колесо, сама машина і ось така паличка. Ми її мусимо запхати ось сюди. Ось так, щоб воно десь було б в нас посередині. Потім запихаємо цю саму ж паличку сюди. Ой, не так в мене щось вийшло. Так що, значить, ближче сюди. Ось так запихаємо сюди. І це сюди. Після цього ми робимо наступний крок, закріпляємо це ось сюди. І ось так у нас повинна вийти ось така. Ось така конструкція, як ви бачите вже. І розселяємо ось тут оцих дві штуки, щоб воно було так гарно натягнуто. Ось так. І ще оці дві. Отак. Бачите? Це в нас крутиться і заднє колесо теж крутиться. Але це ще не все. Нам потрібно взяти ось такі от жовті штучки. Бачите, і сюди їх закріпити. Одну сюди і другу туди. Як ви бачите, у нас ось так вийшло. Це колесо теж крутиться, наша машина ось так їздить. Ой, вибачаюся, в мене ось це відпало. Воно може так відпадати трішки.
Але не переживайте, це конструктор з доброї фірми, зовсім нормальна фірма. Це, на відміну від моєго попереднього конструктора Лего Ніндзяго, то цей конструктор, він більш твердіший. Я його пробував зламати, він не ламається. І наступне, що ми робимо, ось це. Ось прикріпляємо сюди наш хвіст. О, бачите, тепер він у нас отак рухається, повертається сюди, сюди. І наступне, що ми зробимо, прикріпляємо вже самого дзябчика і його оружие. Ось сюди одне ружье і сюди нас друге. Наступну збройку сюди. І самого дзябчика сюди, в серединку. Як ви бачите, я вже закінчив свою конструкцію. Ну от і все. В головному це все. Всім до наступних відео. Всім па-па.